Мої вітання, п'ятниця, а значить, робочий тиждень завершено. Чим запам'ятався цей день нашим репортерам у випуску вже за мить. Юних вінничан масово щеплюватимуть від поліомієліту. Аварія на Соборній, двоє вінничанок у лікарнях. Обережно опале листя. Спалах поліомієліту, який раніше зафіксували на Закарпатті, не на жарт злякав світ. Тож тепер Україні передали кілька мільйонів доз вакцини, аби зупинити хворобу. Її в цивілізованих країнах вже подолали давно. Лариса Бондар бачила, як у Вінниці стартувала додаткова імунізація проти вбивчої інфекції.
В Україні масово щеплюють дітей від поліомієліту. Причина – два виявлених та лабораторно підтверджених випадки захворювання. Їх зафіксували на Закарпатті, тож тепер, аби запобігти розповсюдженню інфекції, додатково імунізуватимуть усіх дітей. Адже хвороба невиліковна, а вакцинація – єдиний метод боротьби із нею.
Хвороба дуже небезпечна, вона вражає кишковий тракт і вона, на жаль, вражає нервову систему діток. Вірус вбиває нервові клітини і не передається імпульс, і розвивається параліч.
Вакцинація відбуватиметься у три етапи. Перший триватиме три тижні. За цей час щеплять всіх дітей віком від двох місяців до шести років. За місяць – другий етап. Під час нього повторно щеплюватимуть дітей цієї ж вікової категорії. І ще через місяць відбудеться третя черга. Під неї потрапляють діти віком до десяти років.
Незалежно від того, скільки дитина має щеплень від поліомієліту, це екстрена ситуація, щеплюються всі дітки.
Дітей імунізуватимуть за графіком у всіх центрах медико-санітарної допомоги. Вакцина французького виробництва. Її придбали за кошти уряду Канади та за підтримки ЮНІСЕФ. У Вінниці вона вже в наявності у двох видах – уколах та крапельках.
Для ін'єкційного поліомієліта у нас передбачений контингент дітей – це діти, які взагалі не щеплені, тобто їм передбачено перше щеплення тільки вакциною ін'єкційною. Всі послідуючі, вони будуть другий і третій тур вже капельки в ротик отримувати. А діти, які мали щеплення, то тільки О П В-вакцина, оральна поліомієлітна вакцина у вигляді крапельок.
Дімі три роки, він один із перших маленьких вінничан, кому проводять додаткову імунізацію. Тримається мужньо. Діма, яке воно?
Смачне?
Маленька Ліза не така смілива.
Втім, мама Лізи непохитна, точно знає, щеплення потрібне.
Знаю, що це дуже важка хвороба. Мені позвонила медсестра, сказала, що є вакцина і допомагає тільки щеплення, тому я зразу прийшла, провірилася, зробила, щоб бути впевненою, що моя дитина не захворіє.
Перед щепленням дитина має обов'язково побувати на прийомі у лікаря, бути здоровою та не температурити. Медики заспокоюють, вакцина від поліомієліту безпечна. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
На Соборній на пішохідному переході «Жигулі» збило двох вінничанок чотирнадцяти та сорока шести років. Аварія сталася три дні тому. Потерпілі наразі у лікарнях. Їхній стан медики оцінюють як середньої важкості. Водій не місцевий, йому двадцять років. Його відпустили додому, допоки триватиме експертиза. Обставини Д Т П з'ясовувала Ірина Корж.
В той день була злива, пригадує чотирнадцятирічна Вероніка. Її зустрічав батько біля пішохідного переходу з боку поштамту.
Я пішла на перехід, там стояла жінка, і ми разом вирішили пройти дорогу. Половину ми пройшли, і на наступній половині вилетіла машина і просто збила нас. Все, що я пам'ятаю, це лише світло і крики людей.
Батько дівчини і став свідком аварії. Він бачив, як від удару його донька та ще одна жінка відлетіли на кілька метрів. Чоловік каже, машина після зіткнення проїхала чотири метри від переходу.
Ну, її видно було, бо вона в червоному пальто. Я не знаю, як це. І ну, не бачив знака, дощ. Ну, я не знаю, що сказати. Це не оправдує ніяким чином його.
У Вероніки перелом стегна, їй вже зробили операцію.
Если отломки не будут вставать на вытяжении, ну, это будет видно приблизительно где-то через две недели. Для того должен спасть отек, рассосаться гематома, потому что в любом случае при переломе там идет сильное кровоизлияние.
Єдине, що хвилює Вероніку, чи зможе танцювати. Хореографією займається десять років.
Танцювати буде краще, ніж танцювала. Это я тебе говорю. Вот. Но надо время.
За кермом автівки був двадцятирічний хлопець з міста Бар. За словами батька потерпілої, наступного дня він прийшов у лікарню, вибачався, казав, що не знає Вінниці і тому рухався просто за іншими автівками.
Пропоную якимось чином допомогти, але нам його допомога не потрібна.
Батьки прагнуть справедливості, тож планують справу довести до суду. Випадки, коли на зебрі збивають пішоходів, не поодинокі.
Провадження по даному факту, проводиться перевірка, слідчі дії, будуть призначені ряд експертиз і буде судом вже винесене рішення щодо відповідальності учасників дорожнього руху, які потрапили в Д Т П.
Після проведення судово-медичної, можливо, буде перекваліфікація З частини першої двісті вісімдесят, статті двісті вісімдесят шість на статтю другу статті двісті вісімдесят шість. Там більш суворе покарання від трьох до восьми позбавлення волі.
В аварії також постраждала сорокашестирічна жінка. Її у шоковому стані доставили до лікарні швидкої медичної допомоги. Зараз вона у реанімації. Коментувати ситуацію і жінка, і медики відмовились. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.
Шкільні психологи та соціальні працівники отримали сьогодні сертифікати, які дозволяють їм працювати із дітьми, які опинились в кризовій ситуації. Цього року громадська організація «Вінницьке обласне товариство психологів та психотерапевтів» виграла грант міської ради в конкурсі соціально-культурних проєктів. Зокрема, аналізували, як працювати з дітьми-переселенцями та з тими, батьки яких обороняють кордони України на Сході. Чотири дні півсотні психологів та соціальних працівників вчились на практиці боротися із дитячими страхами та психологічними травмами. Напрацьований досвід виклали в методичках і презентували їх працівникам шкіл.
Я працюю психологом у десятій школі. Ось, і у своїй роботі ця інформація, цю інформацію буду використовувати безпосередньо.
Дуже важливо, щоб той страх, який живе в голові, щоб він звідти вибрався. Проєктивні арт-терапевтичні техніки дозволяють те зображення, яке є всередині, перенести зовні. І коли це можна зняти і подивитися на нього зовні, з цим можна вже щось зробити.
Бути обачнішими на дорогах закликають вінничан водії трамваїв. Період листопаду для них найважчий. Листя попадає під колеса, що спричиняє юз. Задля безпеки у таку пору трамваї їздять за спеціальними правилами. Швидкість руху в них менша, а інтервал більший.
Обережно опале листя. Для водіїв трамваїв почалась найважча пора року. Справа в тому, що листя, потрапляючи на рейки, заважає нормальному зчепленню коліс.
Якщо листя падає на рельси, то починає нас трамваї нести, все одно як в ожеледицю машини. Включаємо противоюзову систему, це доверху руль, і вже посипати пісочком в таких ситуаціях движення.
Водії трамваїв в осінню пору мають дотримуватись спеціальних правил. На розклад руху транспорту вони не впливають. Разом з тим підвищують безпеку на дорозі.
В таку пору року є обмеження руху, є свої правила їзди на таких, в такий період. І є, коли сильний вже листопад починається, ми тоді вводимо обмеження і вводимо поінтервальний рух трамваїв.
Водії трамваїв радять усім учасникам дорожнього руху бути обачнішими під час листопаду. Навіть якщо вагон рухається на невеликій швидкості, екстрено зупинити його неможливо.
Бачачи, що під'їжджає трамвай на зупинках, щоб вони були, виходили на зупинку в тих ситуаціях, коли е, трамвай повністю зупиниться. І також машини, щоб не близько під'їжджали до рельсів, соблюдали дистанцію.
Пора листопаду у Вінниці почалась тиждень тому. Аварій, пов'язаних з втратою керування водієм трамвая, за цей період не зафіксовано. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Ціна газу на заправках зростає. Кінотеатр «Родина» демонструватиме фільми «Подорожуючі». Титулованою красунею стала восьмирічна вінничанка. Газ для автомобілів дорожчає, до того ж стрімко. Ціна вже перейшла позначку дев'ять гривень за літр пального. Тепер газ всього лише удвічі дешевший від бензину, хоча ще ж тиждень тому був утричі. Через подорожчання водії все рідше встановлюють газові балони. На С Т О запевняють, що такі стрибки цін відбуваються щороку, тому через декілька місяців очікують зниження ціни до семи гривень за літр. Експерти кажуть, причина подорожчання – затримки у поставках скрапленого газу до України. До чого готуватись водіям, дізнавалась Ірина Корж.
На фоні зниження ціни на бензин газ для автомобілів починає дорожчати. Тільки за декілька тижнів ціна на блакитне паливо піднялась більш ніж на дві гривні. Зараз ціни зупинилися на рівні дев'ятдесяти гривень за літр. Тепер газ всього лише вдвічі дешевший за бензин, а тиждень тому був утричі. Водії кажуть, частіше почали їздити громадським транспортом.
У меня он проездной на троллейбус. Вот. То есть я езжу на троллейбусе, собственно говоря. Ну, только в крайнем необходимости, то есть я сажусь на машину. Вот, поэтому, то есть это тысяча гривен. Я думаю, если бы я ездила на ней постоянно, там было бы намного больше. То есть вот сейчас у меня заправка была на двести семьдесят гривен.
Водій Ігор на пальне витрачає більше шести тисяч гривень на місяць. Вже замислюється перейти на газ.
Электромобиль, <laughs> возможно, как вариант. Ну, или экономная машина на бензине.
Через подорожчання газу водії все рідше встановлюють газові балони. Та на С Т О запевняють, такі стрибки цін відбуваються щороку. Тому через декілька місяців очікують зниження ціни до семи гривень за літр.
Подорожчання газу, воно є сезонним. В цей час великі об'єми газу викупаються польськими споживачами для обігріву будинків. Тому пропан-бутан кожного року восени дорожче. Десь на двадцять відсотків попит знижається, але, як правило, через два місяці ціна газу падає і попит вирівнюється.
Причини подорожчання – затримки у поставках скрапленого газу до України, кажуть експерти. Вони теж прогнозують, що газ подешевшає, але не до семи гривень.
Это сугубо ситуативное подорожание, которое вызвано техническими факторами какими-то, не более. Этот газ, он есть, он, он доедет обязательно, и цену должен немного сбить. До семи вряд ли, конечно. А, Нет, такого... Да, я думаю, что вот там восемь, ну, не, мне, мне тяжело на самом деле прогнозировать что-то, потому что я не знаю, какая будет цена в мире.
Водії сподіваються, стабільною ж ціну на газ побачать вже за декілька тижнів. Ірина Корж, новини, телеканал ВІТА.
Вінничани можуть придумати назву українському літаку. Державне підприємство «Антонов» оголосило конкурс на назву нового транспортного літака Ан сто сімдесят вісім, у якому можуть взяти участь усі охочі. Свої пропозиції можна надсилати на сторінку підприємства у соціальній мережі. Переможе назва, яка набере найбільшу кількість лайків. Конкурс триватиме з двадцять другого жовтня по дев'ятнадцяте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Учасникам, які за результатами конкурсу займуть перші три місця, будуть вручені ексклюзивні призи від Д П «Антонов». Відсьогодні ен бе у пом'якшує валютні обмеження, які були запроваджені у зв'язку зі складною економічною ситуацією. Банкам дозволили видавати більше готівки у гривні, а українцям продавати більше доларів. Раніше через каси і банкомати одному клієнту могли видати не більше трьохсот тисяч гривень на добу. Вимога стосувалася і валютно-обмінних операцій з громадянами. Регулятор переконаний, лібералізація валютного ринку дозволить залучити більше валюти у фінансову систему України. Вінницькі випускники проходитимуть ЗНО дві тисячі шістнадцять з п'ятого травня по десяте липня. Тестування проведуть за минулорічними програмами, а не новими. Про це повідомили у Міністерстві освіти і науки. Учасники ЗНО зможуть обрати не більше чотирьох навчальних предметів. Нагадаємо, після обшуків в Українському центрі оцінювання якості освіти проведення ЗНО дві тисячі шістнадцять опинилося під загрозу. Разом з тим, в уряді заявили, що альтернативи цій системи вступу до вишів не бачать.
Вінницька родина тепер має новий мобільний кінотеатр. Різножанрові фільми транслюватимуть для городян просто неба, виїжджаючи у школи та клуби. Деталі в сюжеті. У кінотеатрі «Родина» приємні клопоти. Щойно привезли подарунок від міськради – мобільний кінотеатр. Тепер фільми працівники закладу транслюватимуть на виїзді.
У нас є куди їхати, в нас відкрився клуб в на Вишеньки, в нас в Сабарові є клуб, в нас є школи, де ми будемо, як кажуть, демонструвати фільми, ті, які потребують уваги для школи, програмні фільми, а там фільми, які для відпочиваючих.
Вартість нової апаратури – п'ятдесят сім тисяч гривень. В комплекті дві колонки для стереозвуку, ноутбук та проектор.
Проектор бажано сильно не, ним не шатати, не трусити і взагалі стаціонарно ставити, тому що як мінімум сама картинка буде гуляти туди-сюди, а тим більше, якщо на вулиці, то може від вітру хитати ним.
Наразі апаратуру налагоджують, визначаються з розміром картинки на екрані та відстанню між ним та проектором. Ще одне питання, яке постало перед колективом – як перевозити техніку. Своєї автівки родина не має. Сподіваються, заклади, які захочуть прокрутити в себе фільми, допомагатимуть в транспортуванні мобільного кінотеатру. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
Їй лишень вісім років, а вона вже титулована красуня. Вінничанка Даринка Журбенко здобула звання «Міні-міс світу дві тисячі п'ятнадцять». Днями дівчинка повернулась додому з Анталії. Саме там проходив конкурс для представниць з різних країн віком від чотирьох до шістнадцяти років. Секретом свого успіху Даринка поділилась із нашою Іриною Корж.
За три роки восьмирічна Даринка Журбенко здобула дванадцять перемог та титулів у різноманітних дитячих конкурсах краси і талантів. Втім, найвагоміша нагорода для неї – корона «Міні-міс світу дві тисячі п'ятнадцять». Щойно вона повернулась з Туреччини, де її визнали найвродливішою з-поміж п'ятдесяти двох учасниць. Дівчинка не приховує емоцій, запевняє, секрет її успіху.
Це усмішка, усміхатись, бути впевненою в собі та не хвилюватись.
Шлях до перемоги тернистий, зізнається маленька красуня. Доводилось по кілька годин на день дефілювати, танцювати та вчити гімнастичні номери. Самому ж конкурсу передувала серйозна різнобічна підготовка.
Дуже багатьох аспектів підготовки та нестандартних, таких, яких немає на теренах України. Одним з них є ексклюзивний екопроект. Чому ексклюзивний? Тому що організатори конкурсу «Міні-міс Світ» турбуються про те, щоб красуні були не лише талановиті, не лише артистичні, комунікабельні, але й займалися добрими справами.
Аби зробити свій виступ оригінальним, пошили сукню з пластикових пакетів в українському стилі. За креативність українка отримала від журі найвищі бали.
Коли дивились наш костюм і запитували, тому що там квіти зроблені з клейонки, нова пошта, скажімо так, ось, і пакети, на яких була українська е, символіка.
Символіка.
Ось, тому костюм був зроблений дуже цікаво. Коли ми казали, що це пакети, це не тканина, це вони дуже дивувались, тому що вони такого не бачили.
Не залишили байдужими суворих суддів і пластика та гнучкість конкурсантки. Дались взнаки п'ять років занять гімнастикою.
Коли я готувалась до номеру, в мене були такі відчуття, е, невже я буду виступати номер?
Зовнішні дані не брали до уваги. Оцінювати дітей за цим критерієм заборонено згідно міжнародних стандартів.
До чотирнадцяти років заборонена косметика, заборонена підбори та будь-які сексуальні аспекти у проявах, у підготовці. Це і відкрите декольте, і відкриті животи.
Зараз Даринці уже пропонують стати ведучою дитячих конкурсів краси в Україні. Щодо подальшої участі у подібних змаганнях дівчинка ще не визначилась. Каже, наполегливо займається гімнастикою, адже своє майбутнє бачить у спорті. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.
Вже на цьому тижні українці спатимуть на годину більше. Цієї неділі країна переходить на зимовий час. Стрілки годинників потрібно буде перевести на годину назад. Це потрібно для того, щоб наблизити адміністративний час до сонячного. Ідея про переведення стрілок на годину вперед виникла в кінці дев'ятнадцятого століття через те, що мешканці міст перестали рано вставати і лягати спати. Такий перехід щороку проводять в більш ніж ста країнах світу.
Цією інформацією ми завершуємо випуск. Приємно та з користю проведіть вихідні. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. двадцять четвертого жовтня у Вінниці хмарно з проясненнями та невеликий дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі плюс чотири, плюс шість. Вдень вісім-десять з позначкою плюс.